Вітаю! Ця серія буде про хід усього будівництва. Що вже зроблено, що робиться, що буде робитися та і як робиться. Як бачите, на задньому плані вже майже готова коробка. Завтра приїдуть, будуть монтувати вікна. Зараз доробляємо супердифузійну мембрану, набиваємо контуробрешітку і залишаємо, і переходимо до цієї споруди. Тут вже дах, тут все готове під супердифузійну мембрану і під власне дах. Тож будемо переходити на дах. Хотів вам показати поближче наші ліса, ще як українською кажуть, рештування. Як бачите, це ми вже прокопали траншеї під каналізацію. Тут будуть такі магістралі. Тут іде каналізація, з тієї споруди виходить каналізація і йде все в септики. І також з тієї споруди буде йти в септик каналізація. Також вже зроблена свердловина. Водичка буде йти ще туди. І також буде йти поверх каналізації, тут розводка води, гільза під електрику і так далі. Власне, що я хотів вам показати про рештування. Як вийшли з ситуації, тому що запізнилися ми трішки з каналізації, тож довелося робити таке довге рештування. Ну, в принципі, проблем жодних немає. Так, тут також прокопані вже траншеї. Копали траншеї на глибину десь метр, метр 20. Це траншеї для води. Вода буде йти. Сама вода буде в 25-й трубі, але ця 25-та труба буде в гільзі з 32-ї труби, і 32-га труба буде утеплена. Якось так. Взагалі по воді я спочатку думав, чому так вийшло біля тієї споруди, що довелося робити ліса прямо в траншею, бо я думав прокопати там на невеличку глибину під каналізацію, поверх каналізації зробити закладні під воду, під електрику, але хлопці, які монтували, робили свердловини та монтували весь приямок, там все обладнання, порадили зробити набагато глибше. Бо в своєму будинку я робив на глибині 1,5 метри, закладав закладну під воду, і вони так само порадили, щоб не було підмерзань. Тому що якщо закопати на недостатню глибину водопровід, він може замерзнути. Каналізації байдуже, а водопровід може замерзнути.
Тож довелось імпровізувати, тому що каналізацію це треба виставляти, вираховувати, це все довго, типу. А я так поспішив, думав все за день зробити, викопати, прокласти і забути. Але сталося не так, як гадалося, як то кажуть. Тож так, зараз прокладаємо тут воду і гільзу під електрику. Каналізації тут ніякої не буде, каналізація лише там. Так, покажу трішечки процес. Займаюсь розматуванням труб. Батько довбе дирку. Найдешевша, яка була. Тут для гільзи не потрібна якась дорога, якісна труба. Достатньо найдешевшої. А ось вже для самої води, то потрібна гарна труба. Ну, це на мою думку.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of But we know calculus. Damn, ain't that fabulous.
Так, покажу комунікації. Це у нас іде гільза під воду і йде гільза під дроти, під електрику. Одна сюди, і потім з цієї споруди піде вже на ту споруду. Ось так вони йдуть, йдуть, йдуть. І тут йдуть вже далі безпосередньо на старт. Так, що по цій споруді? Основна коробка готова. Ну, тобто основний силовий каркас. Зроблені перестінки, вони там стоять. Раз перестіночок, два перестіночок, ще перестіночок, залишилось ще два маленьких перестіночка під санвузол і, власне, дах. Поки що будемо доробляти це. Те майже дороблено, доробляємо це і переходимо сюди. Тому що зима не за горами. Вже в сусідніх областях випав сніг і він не розтаяв. У нас випадав сніг, але він розтаяв. Тому нам пощастило. Але треба пришвидшуватись, щоб зробити хоча б дах перекритий, а далі вже буде набагато простіше. Трішечки познімаю, порозказую вам по процесу. Тут вже зроблена мембрана, контробрешітка, обрешітка. Нижні капельники. Залишилось, вже замовив, вже їдуть змонтувати гаки під водосточну систему. І, в принципі, замовляти метал і перекривати цей дашок вже можна. Замовляти двері. І тут ще нам потрібно вирізати вікно. Ну, вже виріжемо по факту. Так, тут у нас так. Тут у нас справи трішечки ліпше. Вже змонтована контробрешітка, монтується обрешітка. Вже пару рядів прогнали. Залишилось трішечки. Сподіваюсь, сьогодні закінчимо. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Зараз покажу. Тут у нас ось так все виглядає. Тут ось так. Ну, потроху-потроху воно перетворюється і виглядає прям... Починає обрітати обриси будиночка. Маю надію, сьогодні завершимо вже обрешітку, все завершимо, щоб можна було чітко прорахувати матеріали на фасад.
До речі, тут ще по терасі є в мене одна ідея, вона, в принципі, в проєкті є, але я поки що думаю, як її реалізувати правильно. Тут має бути типу така пергола. Поки що думаю, як все ж таки ліпше це зробити. Так, ну трішечки прогресу. Тут все як було, так і є. Стоїть готовий дах під метал. Ну і в принципі все. Стіни готові, все готове. Тут у нас що? Тут у нас вже готова коробка повністю. Сьогодні робимо верхню обв'язку. І все. І можна готуватися під дах. Далі у нас що? Далі у нас готова коробка вже з дахом під фасад. Буду замовляти, я вже місяць замовляю ці фасадні матеріали. Тут у нас що? Готова свердловина. Тут вже прокладені гільзи під воду та світло. Так. Тут ніяких змін немає, все як і було. Поки це заморожено, чекає на фасадні матеріали. Тут у нас що? Тут у нас вже готово три стіни з чотирьох. Збираємо коробку, ну і все як по накатанні. Якось так. Це поки заморожений проєкт, невизначений, так сказати.
A few moments later.
Так, зараз зніму, покажу вам вже прогрес, що у нас є. Через те, що змінилась дуже погода, почались морози, там снігопади, тому вже так, трішки темп знизили, хоча він і так знижений. Тож покажу, що у нас є на даний момент. У нас є ця споруда, вона вже повністю зашита листами ОСП, також частково пробита мембраною в ролі гідровітрозахисту. Так вона виглядає всередині. Тут нічого особливого, все звичайно. Також дах зроблений з фальцнастилу, не знаю, чи не знімав минулих відео, чи не знімав. Але він ще не дороблений трішки, там вже пізніше буде. Також у нас є тут споруда така. Зробили кроквяну систему вже. Тут також залишилось, буде ще продовження стіни, тобто такі трикутнички. Тут, всередині, і тут, де санвузол буде. Тут прольот у нас виходить менше 4 метрів. Вирішив додати таку конькову балку. Також між кроквами вони розперті ще теж 200-ю дошкою.
Тут випуски будуть зрізатися, вони будуть там маленькі, там щось 8 см в бок, бо буде вентфасад, який іде, можна сказати так, западліцо. Зараз підіймусь на дах, покажу детальніше, що там знизу. Тут так само у нас зроблені кобилки. Зараз ідемо, ідемо, ідемо. Тут у нас, як бачите, є центральна стіна. Вона як така, як несуча, на яку спирається коньковий брус. І, в принципі, вся кроквяна система. Зараз вам залізу на дах, покажу трішки ближче згори. Так, власне, я на даху покажу вам, як влаштована кроквяна система. В якості крокв у нас дошка йде 200 на 50. Коньковий прогон також 200 на 50. Зверху розпорки ці кобилки 200 на 50. І тут так само 200 на 50. Тут потім ці хвости заріжуться, запиляються. Ну і якось так. Тут у нас виходить, що стіна є. Коньковий брус спирається на стіну, тут жодних питань нема, тут все прекрасно. Єдине питання у нас виходить там трішки далі, тому що прольот у нас десь в районі 4 метрів. Точно вам не згадаю, не скажу. Тому сюди заходить коньковий брус на цю стіну, і тут він з'єднаний вже. Типу, не знаю, ще думаю додати якийсь типу бантин, але це не точно, тому що у нас там ще є санвузол, і від нього стіни будуть підійматися, теж опиратися в дах. Якось так. Тут у нас що? Тут у нас буде продовження стіни, яке буде впиратися в крокву і тримати стійку з коньком, з коньковим брусом. Також усі крокви закручені додатково ще на кутики. Ну, зверху просто конструкційні шурупи, тут просто кутики на конструкційних шурупах і все пробите цими кобилками. Ну, я задоволений, прикольно. Мені дуже подобається, як воно виглядає. А так, в принципі, виглядає все. Тут у нас поки що пауза. Ось так. Такий у нас лісок. І розповім вам знову про нюанси, ті, що я вам казав, про те, що якщо робити одразу мембрану на підлозі, треба одразу будувати будинок, а не так, як зробили ми, що одразу набудували всі підлоги з мембраною, сіткою від гризунів, потім воно все розтягнулось, коротше, переоцінили свої можливості. І тепер у нас ось так. То я черпав воду, тепер у нас повністю вся підлога в снігу. Ну, звісно, ця проблема вирішується, нічого там критичного немає, але все одно неприємно, додає якусь зайву роботу, яку можна було, в принципі, уникнути. Ну, вже як зроблено, то як зроблено. Наступними разами буде це знаннями, як то кажуть. Що треба брати щось, починати одне, доводити до кінця і потім продовжувати переходити на щось інше. Так, покажу вам ще рівень снігу. Це 200 дошка, і тут ви, як бачите, 10-15 см снігу навалило. Ну нічого, розкопаємо якось.
Так, покажу ще трішки поближче, як зроблені ось ці кабилки крайні. Вони всі запиляні під кут, і по ним дуже круто проклеювати мембрану бутилкаучуковою стрічкою, бо є упор і все воно чудово, прекрасно проклеюється. Також всі оці крокви мають запил. Зараз спробую вам показати, якщо буде видно. Чікс. Ось такі запильчики на всіх кроквах. Без запилу нікуди. Єдиний нюанс, там не робили запил, бо там дуже малий перехльост, і вирішили, що можна обійтись без запилу. А тут, в принципі, є. Так, я тут заліз вже на середину, покажу вам трішки, як воно влаштовано, як виглядає. Ось такий у нас виходить кроков'яний прогон, не знаю, як правильно назвати, коньковий прогон виходить. Все воно з'єднано через... І тут ще конструкційними шурупами стягнуто, пробита. Знизу конструкційними шурупами. Все тут мега надійно, мега кльово. Тут у нас як влаштовано. Зараз момент. Момент, момент. Тут у нас, як бачите, це 200-та дошка, яка йде як типу розпірна. Це сам коньковий прогін, він затягнутий конструкційними шурупами та пробитий цвяхами. І ось він впирається на стіну. Чикс, чикс, чикс. І так воно йде он туди далі. Тут я ще раз кажу, тут ще буде продовження стін. Тут, далі і за мною. Три продовження стіни, і тут буде продовження санвузла. Ось, власне, зараз іду. А ось, власне, коньковий прогон у нас. Ось він іде сюди, іде, і ось так він скручений з другим коньковим прогоном. Тут він складається з двох дошок, іде одна там, доходить до стіни. Тут у нас з'єднання, а це вже пішла друга, і все воно стягнуте з цієї сторони дошка, і з цієї сторони так само дошка. Все воно дуже потужно стягнуто. Коротше, якось так це виглядає все. Так, покажу у нас, що з цією спорудою. Тут у нас, в принципі, готові стіни. Вже є рештування з однієї сторони, бо з тих поруд ми освободили одне рештування, перетащили сюди. Далі закінчимо дах, заберемо те рештування, перетащимо сюди. Також чекає дах. Тут дах ми ще іншим способом будемо робити. Подивимось. Я вже бачу таку помилку. Ну, вона не критична, просто перерозход деревини. Я дещо не прорахував, ну нічого страшного.
В принципі, ось так. Також хотів вам нагадати про karkasnuy com ua. Це магазин, де ви можете придбати багато чого для каркасного будівництва. Наразі є у нас конструкційні шурупи, звичайні шурупи, багато різних метизів. Також з'явилися рекуператори, є пневмопістолети та багато всього іншого. Тож буду радий вас там бачити. Так. Отакий у нас вид з вікна. Взагалі кайф. Просто якийсь кайф. Кісюня. Так, ось також пройшлись. Це я колись розповідав вам. Ось такою вентиляційною сіткою. Це така сама сітка, використовуємо її на даху, можна побачити, там, де вентзазор. Я колись розповідав, що для підлоги я використовую сітку від гризунів металеву з ячейкою 10 на 10, 12 на 12, здається. Чи 10 на 10, чи 12 на 12, чи 10 на 10. Мені казали там в коментарях, що це там замала, треба з велику там. Але я дійшов до такого висновку, що в принципі миша там фізично, фактично не може залізти. Ну, ладно, опустимо це. А ось тут, де вент-зазор, тут таку сітку використовувати не можна. Треба як найменш дрібним зерном використовувати сітку, бо якраз в більшості випадків миші залазять через такі вентфасади. Ще коли особливо немає ОСБ на стінах, а просто йде, використовують каркас, використовують укосину і затягують все мембраною. І тоді стіни пролазять прямо в стіну. Стіни миші. Зараз покажу вам, що всередині. Трішки там бардак. Чикс. А всередині у нас вже утеплені стіни, утеплена підлога. Залишилось утеплити стелю. Так, хлопці дуже швидко розібрали рештування, і я не встиг вам засняти і показати про дах цієї споруди. Там я використовував фальцнастил. Фальцнастил мені вийшов дешевше, ніж замовляти профлист звичайний в нашому місті, набагато дешевше, причому з доставкою з іншої області. Типу, я максимально задоволений. Дуже жалкую, що я на цей крок не пішов, коли будував свій будинок, бо я також хотів фальцнастил, але не було його в нашому місті, я не став вже ризикувати, замовляв, що є, можна так сказати. А фальцнастил – це просто пушка. Так, він у мене змонтований не по повній технології, але ті моменти, які в мене допущені, в принципі, вони не критичні. Вони Впливають тільки на естетику здебільшого. На наступному споруді, вже на ось цій великій, буду монтувати так, як потрібно, із спеціальними крапельниками, тому що тут я використовував, <laughs> розповім історію, ситуацію. Про профлист. На свій будинок я замовляв профлист в одній місцевій компанії. Ну, це виробник, вона доволі популярна, вони доставляють по всій Україні метал. Ну, не про те. Я взагалі така людина, що я, якщо з кимось співпрацюю, мені все сподобалось, я не шукаю там якусь альтернативу, не шукаю ціну дешевше, там, знаєте. Ось мені подобається все, я кажу, мені треба те-то, те-то, те-то. Мені виставляють рахунок, я нічого не перевіряю, там, не хожу по всіх компаніях, щоб вибити якусь копійчину, я просто замовляю. І з цієї компанії виникали в мене, в принципі, різні косячки, то в накладні там чогось не доб'ють, то приїде щось пошкоджене, але ніяких там проблем не було. Я не така не скандальна людина і з розумінням відношусь, бо це, можна сказати так, людський фактор, я все це розумію, типу, щось там трапляється. Але останній раз приїхав там метал до мене на дах, сюди на дах. І коли вигружали той метал, виявили, що він був пошкоджений, типу. І там почалось серйозне розслідування, хто ж його пошкодив. Водій каже, що це хлопці, які тут вигружали, пошкодили, уронили його і пошкодили. На заводі кажуть, що, ну, тобто цей завод так каже, хлопці кажуть, що такого там не було. В принципі, ну, якби і було, нічого тут страшного нема. Але сам факт, що завод сказав, ми подивились камери, типу, у нас все було ціле. Я попросив, я думаю, ну, розумію, що ви там подивились камеру, у вас там є якась служба безпеки. Кажу, покажіть мені, ну, не показуйте мені відео, хоча б зробіть скріншот цього металу, що він був цілий, щоб я впевнився, що це не ваш косяк. Вже вони мені відповіли, що це у них там служба безпеки забороняє, типу, коротше, секретна дуже організація. Ну і все. І, в принципі, вони не втратять нічого, що не будуть зі мною співпрацювати, і я нічого не втрачу, що не буду з ними співпрацювати. Просто, ну, знайдемо щось інше. І ось я знайшов цей профлист, точніше фальцнастил, і з яким я задоволений на 1000%. І я замовив одразу там, буде і дах з профлисту, ой, з фальцнастилу вже, стіни з фальцнастилу. Тут так само буде все в фальцнастилі. І на тій великій споруді теж буде все з фальцнастилу, тому що це дуже, ну, дуже, дуже, дуже мега круте рішення. Що, там ще зроблені ринви. Зараз спробую вам показати. Але тут все так засипало снігом, що зроблена водостічна система. Залишилось до фасаду прикрутити саму цю стічну трубу. Тож якось так, потрошку движеться процес. Сподіваюсь, в наступних відео вже покажу, як ми прикручуємо цей фальцнастил на стіни, і як він виглядає, і які є з ним нюанси. Так, за сьогодні хлопці зробили вже контробрешітку. Зараз б'ють обрешітку. Також закінчили ж обшивати мембраною вже стіни.
Підготовка до металу повним шагом, кроком. Про обрешітку і контробрешітку. Контробрешітку використовуємо брус 50 на 50. На своєму будинку я використовував брус 30 на 50 і ставив його руба. Тобто 30 була ширина і 50 товщина. Це трішки економніше, але це геть не практично і типу, треба так ловити той брус, він хитається. Ліпше використовувати 50 на 50, там не така ж велика переплата. І в якості обрешітки використовуємо брус 25 на 100, звичайно, дюймов. Ну що ж, отаке вийшло відео. В принципі, всі наступні відео будуть в такому ж форматі. Буду показувати, що ми робимо, деякі узли показувати, показувати прогрес. Та, можливо, розповідати якісь там косяки і що б я зробив, щоб уникнути певних там косяків, чи навіть не косяків, а конструктивних різних штук. Тож пишіть свої коментарі, задавайте питання, можливо, комусь цікаво, я вам покажу більш детальніше якісь певні узли, які вже зроблені, типу, або які будемо робити. Тому запишіть свої коментарі, задавайте питання, буду радий вам допомогти. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, бувайте! До наступних відео.